Провокації Росії посилюються. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Каже, що протягом останніх років літаки Р Ф порушували повітряний простір Естонії близько сорока разів. Тому час на такі провокації реагувати.
Цей останній інцидент є брутальним.
Kilku lat doszło do trzydziestu, trzydziestu albo czterdziestu naruszeń przestrzeni powietrznej Estonii.
Він тривав дванадцять хвилин. Це засвідчує, що Росія нарощує оберти, провокує з різних сторін у Балтійському морі, польоти поблизу критичної інфраструктури, тіньовий флот, який обриває кабелі на дні Балтійського моря, глушіння джі пі ес-сигналу, а тепер тривале порушення повітряного простору трьома російськими винищувачами.
Ten ostatni przypadek bardzo brutalny, bo na dwanaście minut pokazuje, jak Rosja rozpędza się, jak prowokuje z każdej strony nad Morzem Bałtyckim, bliskie przeloty nad infrastrukturą krytyczną, flota cieni, która przerywa kable po dnie Bałtyku, zakłócenia G P S-u, a teraz jeszcze to długotrwałe naruszenie przestrzeni powietrznej przez trzy myśliwce Federacji Rosyjskiej pokazuje, że ta prowokacja będzie trwać i trzeba na nią odpowiadać, trzeba się, trzeba budować siłę i odporność społeczeństwa, żeby nie ulec dezinformacji, bo tutaj znów jest próba dezinformacji, przecież Rosja nie potwierdza i nigdy nie będzie potwierdzać tego typu.
Це показує, що такі провокації триватимуть і на них треба відповідати, потрібно зміцнювати силу і стійкість суспільства, щоб не піддаватися дезінформації. Адже тут знову спостерігаємо дезінформацію, оскільки Росія не підтверджує і ніколи не підтвердить такого роду дії, а вони трапляються дуже часто.
Екстрене засідання Ради безпеки О О Н через вторгнення російських винищувачів скликає Естонія. Це вперше за тридцять чотири роки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що це демонструє безпрецедентний масштаб загроз, які агресивна Росія становить для стабільності Європи. А очільник зовнішньополітичного відомства Естонії сказав, що інцидент є частиною ширшої стратегії Кремля, спрямованої на перевірку стійкості Європи та НАТО. Міністр нагадав, що Росія нещодавно також порушувала повітряний простір Польщі та Румунії. Також Естонія у вівторок, вже завтра, проведе консультації НАТО. Уряд країни назвав цю провокацію абсолютно неприйнятною, тож хочуть узгодити із союзниками подальшу координацію дій. Водночас у Міністерстві оборони вважають, що російські винищувачі залетіли навмисно, адже порушники без дозволу увійшли до повітряного простору Естонії. Я ж нагадаю, що двадцятого вересня стало відомо, що три російські винищувачі міг тридцять один без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою та перебували там близько дванадцяти хвилин. У російських літаків не було планів польоту, були відключені радари, а пілоти не відповідали на запити. Ну і тим часом Пєсков назвав порожніми та безпідставними ці звинувачення. Цитую. «Подібні слова вважаємо порожніми, без-, безпідставними і такими, що йдуть у продовження шаленої лінії на нагнітання напруженості, на провокування конфронтаційної атмосфери», сказав рот Путіна Пєсков.
У Німеччині після вторгнення російських дронів у Польщу зростає попит на приватні бункери, повідомляє агенція Більд із посиланням на виробників підземних сховищ. У компанії з Мюнхена зазначають, що особливо багато охочих збудувати міні-бункери, бюджетний варіант укриття в підвалі будинку, ну або ж на дачній ділянці. Загалом попит на підземні сховища зростав і раніше, і збільшився він на п'ятдесят відсотків із січня, однак інцидент у Польщі різко підвищив інтерес. Окрім приватних клієнтів, які хочуть збудувати власне бомбосховище, за попередніми консультаціями звертаються і власники будинків на прохання орендарів, а також компанії. Раніше глава федерального відомства з питань захисту населення і допомоги при катастрофах Ральф Тіслер заявив, що в Німеччині планують створити мільйон місць у бомбосховищах. За його словами, крім будівництва нових укриттів, для цієї мети будують модернізовані тунелі, станції метро, підземні паркінги та підвали громадських будівель. Нас серйозно турбує ризик масштабної наступальної війни в Європі, сказав Тіслер. Ну, я ж нагадаю, що в Польщі також розпочали масову перевірку бомбосховищ. Португалія офіційно визнала палестинську державу. Про це йдеться у заяві міністра закордонних справ країни. Напередодні це рішення також ратифікували Канада, Британія та Австралія. Загалом, станом на двадцять перше вересня, сто сорок сім країн визнали Палестину як державу, що ста-, що становить сімдесят п'ять відсотків від усіх членів Організації Об'єднаних Націй. Я ж нагадаю, що двадцять четвертого липня президент Франції Еммануель Макрон заявив, що його країна також визнає Палестину, і він має намір оголосити про це на сесії Генеральної асамблеї ООН, де також закликатиме світ підтримувати палестинську державу. Це рішення країни ухвалюють на тлі погіршення гуманітарної ситуації в секторі Гази після ізраїльського наступу та удару Ізраїлю по Кату-, по Катару, спрямованого проти керівництва Хамас. Ізраїль гостро розкритикував визнання низкою країн держави Палестина. Ну а я ж нагадаю, що Палестина частково визнана держава на Близькому Сході. Проголошення держави Палестина відбулося ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Уряд країни не контролює повністю території, на які претендує, і серед них сектор Гази.